Добрий день! Продовжуємо наш цикл коротких відеоуроків по роботі з українськими вікіджерелами. Намагаюся, щоб вони були справді коротенькі, по сім хвилин орієнтовно. Тому, якщо будуть залишатися якісь запитання, щось буде незрозуміло, спробуйте продивитися всі уроки, які будуть створені. Можливо, у них будуть якісь відповіді на ваші запитання. Якщо ні, задавайте їх в коментарях, буду намагатися періодично заходити і на якісь запитання відповідати. Ну і зрозуміло, ніхто не відміняв потреби читати довідку, вона у вікіджерелах теж є. Згадайте, у нас є панель навігації, і там є пункт «Довідка», яка теж досить докладно представляє всі ті пункти, про які ми з вами будемо говорити. Зокрема, подивіться, перший пункт про вікіджерела ми говорили минулого разу. Що таке вікіджерела, як ви можете долучитись до їх розвитку, до їх наповнення. В наступних наших уроках спробуємо пройти всі етапи наповнення вікіджерел від розміщення там відсканованого тексту якоїсь книжки, тобто створення індексу на вікіджерелах, і до його вичитування, оформлення, підготовки до перевірки. Нагадую, що ви зможете лише вичитати, а хтось інший із користувачів вікіджерел зможе потім після вас перевірити. І навпаки, ви можете взяти якусь працю, яку вже вичитав інший користувач вікіджерел, і перевести її в статус «Перевірено». Отже, сьогодні говоримо про те, як додати нове відскановане джерело, новий індекс до українських вікіджерел. Наприклад, ви працюєте з Вікіпедією, зацікавив вас автор Сергій Володимирович Пилипенко, письменник, прозаїк, байкар. Ви бачите, що він мав досить багато публікацій, тридцять книжок, оповідань і байок. І ви сподіваєтесь щось із цього почитати на вікіджерелах. Оскільки Вікіпедія, вікіджерела – це Спільні проекти Вікімедіа, вони між собою можуть бути зв'язані. Зокрема, ми бачимо таку зв'язочку внизу під даними про автора. Є пункт роботи у Вікіджерелах. Ви хочете перейти і почитати, що ж із цього автора вже є у Вікіджерелах. Натискаємо, переходимо на сторінку автора. Але, на жаль, бачимо, що більшість праць червоними, тобто цих індексів на Вікіджерелах ще немає. І ми якраз можемо розмістити якусь із цих праць у Вікіджерелах для того, щоб вона була доступною іншим користувачам. Перше, що нам потрібно зробити, це знайти цю працю, де вона може бути розміщена. Зверніть увагу, в довідці на Вікіджерелах є окремий пункт, який так і називається «Джерела для поповнення бібліотеки». І там є посилання на різноманітні і національні, і університетські бібліотеки, і в тому числі електронні бібліотеки, де можуть знаходитись ті чи інші книжки. Я б вам радив починати з двох найбільш поширених бібліотек – це бібліотека Чтиво і бібліотека Діаспоріана, де можна знайти книжки досить давні, в тому числі нашої діаспори. Тобто ви можете зайти на ці сайти і через пошук пошукати, або, зверніть увагу, якщо ми повернемося назад на сторінку автора у Вікіпедії, подивіться, ви можете зробити це просто натиснувши на Вікістаття, то ви побачите внизу перелік публікацій цього автора і в тому числі посилання, де можна знайти. І для нас спеціально хтось із авторів цієї статті зробив окремий пункт «Твори у бібліотеці Чтиво». Переходимо за цим посиланням і бачимо досить багато різноманітних публікацій Сергія Пилипенка є у бібліотеці Чтиво, і вони можуть бути використані для того, щоб ми перенесли їх потім у Вікіджерела. Проблема в тому, як правильно вибрати ту чи іншу публікацію, оскільки ми пам'ятаємо про те, що у Вікіджерелах можуть бути розміщені лише публікації, для яких закінчився термін авторського права, або автори самі передали дозвіл на розміщення своїх творів. Ще раз повернемося у довідку Вікіджерел і подивимося в пункт, який називається «Джерела». Для того, щоб ми розмістили нашу книжку у Вікіджерелах, рекомендується, щоб вона була в форматі DjVu або пі ді еф і щоб вона мала відповідний правовий статус, тобто мала вільну ліцензію. Існує досить багато різноманітних ліцензій, які ви можете подивитися от в цьому окремому пункті посібник новачка з авторського права. Ми будемо орієнтуватися на найпростіший варіант. Перше, оскільки ми будемо розміщувати нашу друковану працю на серверах Вікісховища, це ще один дочірній проєкт Вікімедії, бажано, щоб вона була випущена до першого січня тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року. І друге, за українським законодавством авторське право на твір закінчується через сімдесят років після смерті автора. Давайте подивимось на нашого автора. Автор помер в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році, тобто минуло вже сімдесят років, ми маємо право розміщувати деякі його твори. І тепер подивимося по публікаціях. Наприклад, ми хотіли розмістити публікацію «Скалки життя», вона тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року, тобто теж маємо повне право розміщувати цю публікацію у Вікіджерелах. Переходимо на цю публікацію, подивимося формат. Формат пі ді еф, чудово, тобто він нам підходить. Про всяк випадок поглянемо на саму книжку, наскільки якісно вона відсканована, чи не потрібно провести якесь додаткове опрацювання, можливо, розділити окремі сторінки. Чекаємо, поки вона завантажиться. Продивляємось.
Ні. Відскановано якісно. Текст читається, може бути розпізнаний, досить крупний, тобто нам ця публікація підходить. Ми можемо її зберегти собі на комп'ютер і потім розмістити у Вікіджерелах. Але як це зробити, ми вже поговоримо наступного разу, бо наші обіцяні сім хвилин вже минуло навіть трошки більше. До наступної зустрічі!